Вправа 29. Виконай додавання, обираючи зручний порядок обчислення. І є два вирази, які необхідно обчислити. Давайте на них дивитися і думати, як їх зручніше обчислити. Так, отже, в першому виразі, це дорівнює. Так, ми можемо згрупувати 1300, спочатку додати до 2700. Тобто ми можемо записати як 1300 плюс 2700. Ну а вже потім додати до цієї суми 5459. І це дорівнює. Так, 1300 і 2700 це буде 4000 в сумі. Отже, це буде 4000 плюс 5459. Ну, це буде дорівнювати. Ну що ж, нолики в кінці 3 не змінять знак, але 4 плюс 5000 це буде 9459. 459. Є. Тепер дивимося на другий вираз. Так, що тут можна згрупувати? Тут можна 12 800 спочатку додати до 3200. Ну, а потім вже додати до нього 1273. Тобто я запишу так, що спочатку 12 800 ми додамо до 3200. Ну, а потім уже будемо додавати 1273. І це дорівнює. Я переношу на наступний рядочок. Так, 12 800 і 3200. Ну, 800 плюс 200 це буде 1000, ще додаткова 1000. 12 тисяч і 3000 це 15 тисяч. І ще одна тисяча, яку ми тут записали, це буде 16 тисяч. Отже, 16 тисяч, так, плюс 1273. Це дорівнює. Ну, 16 тисяч плюс 1 тисяча це буде 17 тисяч. Ну, а тут у нас нолики, вони не змінять число ні сотень, ні десятків, ні одиниць. Тобто відповідь буде 17 273. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.